Слухайте, хочеться вам передати, яка зараз погода. Вітер, світить сонце і десь іде далеко великий дощ. І вітер доносить до нас маленькі такі краплинки. І нас так змачує. Дуже приємно, це фантастично.
Вітаю вас! Мене звати Іван Антипенко, я журналіст медіа ҐРУНТ, і ми продовжуємо серію інтерв'ю на нашому YouTube-каналі. Сьогоднішня розмова проходитиме дещо у незвичному форматі, адже наш герой, комедіант Марк Куцевалов, прямо в ці хвилини долає благодійний похід із Чорноморська на Говерлу. Довжина маршруту вісімсот п'ятдесят кілометрів, на це у нього є вісімнадцять днів. Марк розповідає про свої пригоди в дорозі через соціальні мережі і збирає кошти на три карети швидкої допомоги, щоб рятувати більше життів українців і наблизити нашу перемогу. Отже, Марк, привіт! Скажи, будь ласка, де ти зараз?
Іван, вітаю тебе. Е, я зараз е, селище Козли. Е, я тільки що вийшов, вийшов з Могильов-Подільська. Ми пройшли Дністровську ГЕС і да, ось добрались до селища Козли.
Як взагалі дорога сьогодні в тебе проходить?
Дорога сьогодні дуже цікава, тому що я успів побувати в монастирі. Я був сьогодні в монастирі, ось у цьому, який знаходиться от повз цього Дністра. І він там якийсь найстаріший монастир, прям найстаріший. І я там полазив, а потім зустрів цих монахів. Я ще встиг полазити до, до їх приходу. Вони кудись війшли на обід, я там щось полазив. Дуже, дуже класно. Воно таке все... Е, мені подобається, коли відчуття цього часу, який пройшов, ну, ці століття, прям дуже масивно, об'ємно виглядає.
Ти сказав про те, що збираєш кошти на швидкі. Так, розкажи, будь ласка, чому ти вирішив збирати кошти саме в такий спосіб і чому на швидкі?
Ну, чому на швидкі? Тому що ми е, е, обратилися к фонду Притули, і там у них був каталог, на що можна збирати гроші, і там були ці швидкі. Ще була бронемашина, можна було б там чи одна бронемашина, чи три швидких по, по витратам. Ну, як нам сказали, що на швидки саме, саме більш потреба є, і вона є завжди. Вона і, і на передовій є потреба, і вона і, і тут, і в місцях дуже потрібна, тому що і вона завжди, завжди це потрібно. Тому було вирішено, що це будуть швидкі.
Хто тобі допомагає в організації і проходженні цього маршруту, непростого, скажімо так?
Допомагає мій друг, дуже ну, рідний для мене друг, Ми в одному технікумі були, Олексій, він допомагає з організаційними моментами, там лінк на посилання в банк создати, там якось там за допомогою з маршрутом, та просто морально підтримувати. До речі, він проводжав мене до Овідіополя. Перший раз там пройшов зі мною там тридцять кілометрів.
Ми бачимо, от, що ти багато спілкуєшся з людьми дорогою, так? Власне, і з цього робиш контент свій.
Таранька? Боже, як я, я, я шукав її цілий день. Цю тараньку. Ммм, зі смородиною.
Як вони на тебе реагують? От, ти їм розказуєш, куди йдеш, навіщо, чи ти просто твориш свій контент для соцмереж, так, і таким чином, ну, розказуєш про свій похід.
Іноді я розказую, іноді я підходжу і одразу кажу, куди я йду, і мені цікаво подивитися на реакцію, як будуть реагувати, що я, ми от з Чорного моря йдемо до Говерли, там, і, і, і вони там одразу запитують, і зразу у нас діалог починається. А іноді буває, я просто підходжу і починаю, ну, з ними діалог з будь-якої теми, ну, що мені там попадеться, як на моїх відео. Ну все, моя перша спутниця, ми йдемо. І так, і так, ще п'ятнадцять днів, ще п'ятнадцять днів. Будемо йти.
А ви скільки вже йдете?
Вже три. Три дні. А вже потім, наприкінці, я можу сказати, а ви знаєте що, я йду там до Говерли зараз, отак можу. М, да, я стараюсь кожному сказати, я ще, при, ну, коли йду, я вітаю кожного, тобто кажу добрий день, привіт, добрий ранок, тому що це такий клей, ну, якось я чую єдність таку, во, тому що це такий от об'єднувальний похід. Да, і це мені дуже подобається, це якась така палітра а, людей нашої країни. Я не все викладаю, тому в мене ще в запасі є така дуже чутлива історія, там нас приютил, приютила дідусь з бабусем, підізвали, ми зайшли в хату, да, нарізали нам сала, салату. Ой, там, чуть, там можна заплакати, чесно, там вони такі історії розказували, я це все знімав, і вони, ну, прям, і, і живуть вони так не дуже. І, ну, і потім ми там їм наприкінці допомогли. Ну, не думайте, не думайте, що в мене тільки такі, ну, дуже велика палітра, тому що прям сьогодні остановився мужик на крутому джипі білому і такий, е, я тебе бачив в Тіктоці.
І такий тобі раз сто гривень.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це, це, це теж є. І, і не по сто гривень, і двадцять євро дають, там, і п'ятсот гривень дають, і сто гривень дають, там.
А, і він підвіз там буквально трішки, тридцять метрів там до його дому. І ми зайшли, він налив чаю, пельменів наварив, там у нього дуже там гарна домівка була, там сини в нього були, прям, ну, нагодували, там щось ми поспілкувалися. Ну, тобто гарна така, ну, класна сім'я була, прям супер. І таке теж треба, і Великомихайлівки там нас, нас теж прийняли, теж там накрили стіл. Ну, тобто, різне буває. Я просто, да, може, трішечки багато виставляю цього, ну, трешечка такого, хардбит. Ну, мені це цікаво, тому що, ну, нікому не цікаво дивитися на е, там таких м, обезпечених, нормальних людей. Ну, хочеться таке, з, із, ну, з ізюминкою щось.
Е, якийсь, можеш пригадати найкурйозніший випадок за от ці дні, що ти вже пройшов, да, який тебе, ну, прямо вразив, да? Не знаю, може з позитивної, а може і навпаки сторони.
Ой, ну, я зайшов в заправку взяти воду. Вже було поздний вже вечір, був ніч. І мене там впізнав цей робітник заправки. А, Добрий день.
Добрий день.
Ось. Помахайте, помахайте. Ой, да, це, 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 аварію не зробив. Да. Впізнав, і ми там фотографувалися з ним, і заходить компанія пацанів, і так дивиться, ну, хто це, з ким це фотографується. І потім цей е, роботник заправки говорить, так це там, ну, цей прозрачний гонщик. І ці пацани почали вбивати, і прям <laughs> при мені дивитися виступ на телефоні. І потім вони щось сфотографувалися, і все, і ми пішли далі. І потім через півгодинки ми заходимо іще одну заправку, я опять там купую воду, і вони опять, опять хлопці заходять, і ще з новими хлопцями, і, ну, і ми теж опять знов фотографуємося, і там у нас було з однією тією ж компанією три фотки в трьох різних місцях. А, ночували в, на кованах, на баштані, серед поля, прям в залізній клітці такий. О, це дуже було, ну, так, по-охотнічому якась пригода. Мій улюблений момент, так, це коли ми йшли десь вже з Великої Михайлівки вийшли, і вже е, через час повинна була починатись комендантська година, і треба було вспіти. А ще там йти, ну, щось п'ятнадцять-двадцять кілометрів. І ми там пробивали ночівлю, ночівлю десь, щоб хтось там трішки підібрав, відвез поночувати. І я зайшов щось у якусь домівку просто познімати, тому що вона якась була полурозрушена. Там знімаю щось, ходжу по цим розвалинах.
Якийсь, можу залізти в дом, там переночувати, ну там явно ніхто не живе. Ну, якийсь, якась домівка. Заклеєні окна. Боже, яка, яка дві рожева. О-о-о.
А потім виходжу на трасу і бачу черга з чотирьох машин, і я, ну, я перепугався, думав, якась аварія, щось сталося.
І потім бачу компанію, там десь, ну, чоловік дванадцять стоїть на трасі. Я думаю, що таке? Ну, мені так страшно стало. А потім бачу, і вони оруть там «Марк!» І вони побачили сторіс, що я десь ще ночівлю, і вони приїхали з Великої Михайлівки, зробили фото.
Марк, мы тебя нашли.
Добрий вечір. Ого!
Привет.
Добрий вечір!
Добрий вечір. Добрий вечір.
А як це так?
Да.
Ого!
Великая сила интернет.
А як ви? На чому ви приїхали?
На машинах.
Потім приїхав, там ще був один із пожарників, і потім да, ночували у пожарників, у пожарників на пожарній станції ночували, попили з ними чаю. Це було дуже так душевно, не знаю, ну, так, так вражає така різноманітність людей від малих до якихось там нормальних сімей, до якихось там бродяг, до, до пожарників.
А це мотоблок? Це мотоблок?
Да.
Вау! А можна під чуть-чуть?
Кататься? А ви куди вообще?
До Говерли! Пішки!
Куда?
До Говерли!
Щоб ти був здоровий. І це мотоблок, і то мотоблок.
О! Ще мотоблок! Мотоблок! Це мотоблок! Це мотоблок у вас!
Це мотоблок, да. І це мотоблок.
Вау! Це мотоблок!
Ну да.
Це мотоблок! Це мотоблок!
Е!
Це мотоблок! Це мотоблок! Це, да.
Щастя, здоров'я!
Це мотоблок.
Ти перейшов на українську, раніше твої виступи були переважно російською мовою. Це свідоме рішення після повномасштабного вторгнення Росії, чи чому так сталося? І чи було тобі важко? Що ти думаєш про це зараз?
Я перейшов після вторгнення Росії на українську мову. Мені не було важко, тому що у школі її преподавали, і в мене і бабуся розмовляла, тому ну, я її знав. Можливо, важкувато перестроїти думки на українську мову. Ну, це такий процес, котрий, мені здається, вже багато людей переживають, тому ну, нічого страшного. Я все, все це нормально, я, я звикну. Ну, у публічних виступах я стовідсотково і свідомо, це мій вибір, і я дуже хочу українською мовою робити контент. Ну, мені здається, найголовне, щоб дивитися, дивитися очами українця на все. Ну, тобто, знаю багато людей, хто розмовляє українською мовою, але у неї нема цього українського погляду на всю ситуацію. Тобто це така дуже глибока річ, яка повинна бути в тебе внутрі. А, ось. І е, ну, це не тільки мова, це якось це і менталітет. Ну, тобто очами українців треба на все дивитися. Тому
Це найважливіше, це прям саме перше.
Що би ти порадив людям, які от зважуються на цей крок, можливо, зараз, да, переходити, не переходити, люди, які, е, яких ти знаєш, які в публічному просторі, які також займаються е, там, комедією, да, там, стендапери, наприклад, е, от, чи є в тебе такі знайомі?
Ой, не знаю насчет е, комедії. Я, е, в мене я е, почав дивитися Рагулівну, ось, і вона мене якось, ну, таке перевоспитувати. Ну, тобто, мені дуже там подобалось, там відкрила очі на багато усього. Мені дуже подобається український дубляж, там Сімпсони нашу озвучку, це геніально щось. І, тобто, я теж хочу долучитися до цієї компанії та спонукати. Я, в мене плани там е, зайнятися дубляжом е, якось там англійського стендапу, американського. Дійшов до Британії. Прямую зі Скотланд-Ярду в Бірмінгем. Маленьке містечко. А потім на Челсі. На турнір зі снукеру Кроні О'Саллівана. Все. Я пішов. Тому я теж хочу е, долучити, долучити до цього процесу та е, зайнятися дубляжом якихось там е, скетчі англійських, американських, е, українською мовою, там переводити, е, дубляж робити, щоб якось, ну, ну, треба, у нас дуже мало чого, от, е, такого контенту.
Скажи, будь ласка, таке, чи є для тебе заборонені теми, на які ти не жартуєш? Так, от, можливо, це стосується війни, можливо, якихось інших тем. Як ти взагалі до цього ставишся? Чи вважаєш ти, що мають бути заборонені якісь теми, да, і як це може відбуватись чи ні?
Ну, е, для мене в гуморі немає заборонених тем. Це, це е, питання інтонації, як, е, як подати. Ну, тобто можна про одну і ту ж саму тему по-різному сказати, і вона буде по-різному звучати. Також інтонація даже вирішує, ну, с-, е, смисл цієго, цього жарту. Тому для мене немає запретних тем. Е, можна жартувати про що завгодно, воно, е, якось знімає напругу. Якщо чим, ну, така болюча тема, тим більш вона знімає напругу. Но, що касається нашої війни, тому е, це для мене прям заборонено. Ну, не те, що заборонено, я, я не бачу сенсу про це жартувати, тому що це прямо, прямо зараз, і це, е, я, я не розумію, навіщо це робити. А так, там, про якісь хвороби, там, ну, щось таке, що сталося сто років тому, ну, про, вже перевірено, ну, все там поколіннями пережити, то, да, можна прям, та, про якусь там оспу, чуму.
Скажи, будь ласка, якщо твоя ініціатива буде вдала, ти збереш ту суму на три карети швидкої допомоги, чи плануєш ти щось подібне продовжити, да, або, можливо, в якомусь іншому форматі? Ну, там, сплав по Дніпру, я не знаю, заїзд на велосипеді. <laughs> Заїзд на велосипеді по Дніпру.
По Дніпру, да.
На козах десь. Слухайте, не знаю, у мене зараз думки тільки от, те, що як би дійти, як би дійти, щоб все вдало закінчилося. Тому я, я не думав, що чим я хочу зайнятися далі. А, тільки іноді думаю, що як я буду, ну, відпочивати. Хочеться там виспатися, поспати, десь там поплавати, чи там е, ноги якось там вже, ну, оздоровити, реабілітувати, що, що я буду робити. Ось, тому, не знаю, треба якийсь час на пере, перевідпочинок, там пере, все переосмислити, і тоді щось може виникне якась нова ідея.
Це зрозуміло, що йти важко, і як ти себе от підбадьорюєш в дорозі, да, коли буває і погода несприятлива, і просто ти втомився вже, про що ти думаєш або як підбадьорюєш себе?
Ну, в мене такий автопілот, просто ноги йдуть, а голова думає там зовсім о іншому. Ой. Ну, думаю, так, треба дістатися до ночівлі, там якийсь чай. Ну, тобто я себе мотивую їжею там, і це моя винагорода. Тобто доходжу до якогось магазинчику, все, дайте мені батончик.
сімдесят сім гривень все вместе.
Я можу розрахуватись, я можу розрахуватися, в мене картка Віза від Ощадбанк.
Конечно. Да, да.
Так? Ні. А чому, а чому воно?
Не, не, там, там, там. Все.
Ого, вот там. А, ой.
Вот тут, тут.
Куди? О, попав?
Да.
А велика мотивація, ну, дістатися до гори. Ну, це велика, це вона така, як... Не знаю, я себе даже... Давайте так, мені просто подобається ходити. Я не пам'ятаю, щоб такого було, що я прям задовбався. Ну, були, да, такі моменти, але вони такі короткі, тому мені, мені даже, мені подоб, мені подобається вбиватися. Мені подобається от, і шукати цей поріг, до котрого я, от, от самоунічтоження це, мені дуже подобається. Тому я прям, коли я приходжу вже такий пот тече, тут я весь грязний, там десь кров, десь там мозолі розірвані, десь мене пір'я від уток, які на мене, на мене напали, десь слюня від собаки, яка на мене гризла. Ну, тобто я хочу вбиватися, ну, мені це дуже подобається.
Ну, а інформаційного голоду в тебе немає, ти людина, яка е, створюєш контент, так? Е, от чи часто ти його в звичайному житті споживаєш, і коли треба пройти п'ятдесят кілометрів, то, мабуть, не до Інстаграму, ну і інтернету немає. Чи є в тебе оце відчуття?
Ой, яке, яке, яке гарне питання, тому що так, в мене дуже велика, зараз відчуваю інформаційну голодовку, я відчуваю, як я тупію прямо на, ну, на глазах, тому що я, я нічого не споживаю, там я не можу почитати книжку, Тому я просто йду, і в мене пустота в голові, і все. Тому, да, інформаційний голод дуже великий. Я хочу подивитися якесь кіно, серіали свої додивитись, там краще дзвон, дзвонить соло, там пару серій все ще залишилось. Тому, да, новини спортивні почитати. Я дуже за цим сумую, тому що я йду, знімаю, прямо на ходу монтую, викладаю все, все йду далі. І так от і все проходить. Тому, да, дуже хочеться почитати щось дуже цікаве. Прям сумую за цим.
Дякую, дуже чудово, що ми з тобою зв'язалися нарешті.
Так, так, нарешті.
От, як, який тебе подальший пункт зупинки, де ти будеш сьогодні ночувати?
Буду сьогодні ночувати у Новодністровську. Новодністровськ, а вже згодом, ну, будуть скоро Чернівці. Це таке перше велике, велике місто, там, де хочемо зробити таку маленьку прес-конференцію, таку якусь зустріч з людьми, щоб якось, ну, е, там поговорити. двадцять четвертого серпня глядачі, хто зараз дивиться, запрошую на Говерло, щоб ми всі разом підіймалися на Говерло. Зустрічаємося там, ну, десь внизу. Це буде там, я в Інстаграмі, там Марк Куцевалов, там прописуйте, я, це буде оголошення в сторіс, тому давайте це робимо всі разом, якщо вас буде багато, це буде прекрасно. Тому приєднуйтесь двадцять четвертого серпня. Медіа ГРУНТ, передайте привіт, Медіа ГРУНТ.
Передаємо привіт.
Медіа ГРУНТу.
Да, да, передаємо їм привіт. А він нам привіт передає.
Передає, дуже, звісно, передає.